Діалог, тому що хто я, да? Давайте так. Я працюю в Агенції регіонального розвитку Таврійського об'єднання територіальних громад, і ця агенція зазвичай підтримує виробників, підприємців в аграрному секторі і в крафтовому секторі, і тих, хто їх підтримує. По суті, це дуже велика кількість підприємництва, тому що туди йдуть і послуги, не тільки виробники. Ми жили і працювали здебільшого на Херсонщині. Я є тренером з бізнес-планування і соціального підприємництва. Мої колеги є експертами в більш глобальних речах, як стратегування, планування, проведення тих самих, ви сказали про ярмарки, виставки. Мої колеги робили 20 років Таврійський ярмарок, тобто вони більше по великих проєктах. Я підтримую і розуміюся більше на маленьких підприємствах, в тому числі і фермерських. Так сталося, що в секторі громадського розвитку і підтримки регіонів, розвитку регіонів я десь з 11-12 року, але в 20-му ми створили, як від агенції відпочкувалося, <laughs> можна так сказати, соціальне підприємство «Це крафт». Воно задумувалося спочатку як онлайн-магазин, котрий вирішує проблеми маленьких виробників, котрі не вміють або не можуть, не мають ресурсів просуватися в інтернеті для того, щоб підвищити їх спроможність. Це був, як ви пам'ятаєте, весна 2020 року, це коронавірус. І ми вирішили вийти таким чином, щоб створити соціальне підприємство, а за рахунок підприємства робити ще таку грантову програму, поворотні гранти для виробників, називалася, і вона називається, і зараз вона є, Револьверний фонд. Це гранти на підтримку виробництва крафтового і ремісничого, для тих, хто або стартує, або на стадії розвитку. Зазвичай стадія розвитку — це може бути там рік і два, ну, приблизно, да, за 2 роки вже підприємство може більш-менш розвиватися. Тому таких ми і підтримуємо. Чесно кажучи, мені з вами було б цікаво побудувати діалог, тому що якщо ви виробляєте сухий борщ, це означає, що ви просто закриваєте тренди. Тренди – це добре, це продажі, але по суті, ну, да, ми такі більш стратегічні, ну, наша команда більш така стратегічна, і ми будуємо, ну, навіть в приклад, той же самий револьверний фонд, він дає гроші на рік, і потім тільки через рік вони повертаються, даються іншим. Тобто ми мислимо і будуємо довгими такими шляхами і приймаємо рішення більш на довгострокові, не ті, котрі там в трендах. До прикладу, на Це Крафт ми не, ну, ще поки не пускаємо ні сухий борщ, ні товари для військових. Тобто ми залишаємо нашу концепцію, що це сайт для крафту, і визначаємо, що крафт – це більш глибока переробка, а якщо це сільгоспродукція, або це до мистецтва, ніж там просто там якась штамповка. Тому <clears throat> з однієї сторони я вас розумію і, в принципі, підтримую, тому що да, зараз дуже багато потрібно працювати на ЗСУ, і наші виробники, вони мають дві лінійки, до прикладу. От тільки сьогодні розмовляли, Уда і Meat, вони створені, вони також частково з громадського сектору, вони виробляють м'ясні джерки для військових, а для цивільних в'ялять м'ясо шматками. І джерки є упаковка для військових така дуже проста, там просто такий пакет навіть не вакуумний. А ну, для цивільних вони там розробляють упаковку, думають над брендуванням, такий довгий шлях. Тому цікаво, хто в нас тут зібрався і як ви думаєте, а що ви будете робити, і якщо б ви мали питання, а що далі робити, як брендуватися, як пакувати, куди продавати, то тут я точно вам зможу допомогти. А як продавати сухий борщ, я думаю, тут, в принципі, ви, мабуть, мене навчите, бо <laughs> я не є спеціалістом. Вибачай, Іра, якщо не та концепція діалогу, яку ти планувала.
Якраз я й планувала таку концепцію, бо слідкую за Це крафтом, багато перечитала твоїх інтерв'ю, дивилася інші там відео було, що там про вашу ініціативу. І от, власне, чому ти тут? Бо твій досвід буде цікавим якраз для наших ініціатив, як перетворити те, що ми зараз робимо, закриваючи ось ці гарячі потреби, хоча з того, як ми робимо, там є естетика, там є волонтерські руки, це не цехи, та от як зробити так, щоб ця ініціатива могла стати, наприклад, соціальним підприємництвом, або як вдосконалити її, аби, наприклад, можна було вийти на лінії продажу, і, відповідно, це дало б нам, ну, от конкретно нашій ініціативі, можливість от такого самозабезпечення. Та от, бо ми зараз на тій стадії, коли залучаємо кошти через спільнокошт, креативні акції, тобто всілякими способами, але погодьтеся, іноді конкурувати із донатами, які збирає Притула на байрактари, на супутники, а тут на борщ, ну ніби можна прожити, да? От зброя, ну ніби в пріоритеті. Ми тут теж в такому дуже конкурентному середовищі. Тому, якщо є коментарі від учасників, да, бо у нас нетворкінг, а нетворкінг – це не лекція, це ось якраз такий обмін і навчання в думках, можна в діалозі, можна прокоментувати, а та такий посил, що б хотілося від тебе почути ось в цьому напрямку, можливо, в тебе є кілька порад. Друзі, чи є у вас коментарі, відповіді? Можливо, теж запитання, які в мене.
Угу.
Особливо в тих, хто має подібні ініціативи, та? Бо є волонтери, які сушать, а є от люди, якраз, які це все організовують. Будь ласка, вмикайтеся, у кого є таке бажання.
Я потрошку буду говорити те, що у мене на думці, от, да, з цього, що ми проговорили, а люди, да, можуть дописувати і вмикатися буде діалог в ваших інтересах більше. Насправді, чому ми займаємося соціальним підприємництвом і не стільки коронавірус нас спонукав, скільки нам дуже хотілося вийти в сталість наших соціальних ініціатив. Навіть не ініціатив, а проєктів. Агенція створена офіційно в 2012 році, але і раніше ця команда працювала, просто вона була комунальним підприємством Агенції регіонального розвитку. Мені, як молодій людині, здавалося, що ми тільки обмежуємося Херсонщиною, потрібно великі проекти робити, робити надовго, не на ну, як донор фінансує? Донор фінансує проекти там на 3, 6, 9 місяців. Якщо вас профінансували на 2 роки, то це прям, ну, мега крута організація, гарно написали, да, там можна спокійно собі працювати, не думаєш.
не плануєш діяльність. А зазвичай, що громадські ініціативи, от зараз, до прикладу, да, ті ж самі волонтерські, котрі займаються продовольчою безпекою або гуманітарною безпекою, то вони всі тимчасові. Це накладається, в принципі, на те, чому ми хотіли зробити щось таке більш стале, щоб більше допомагати нашим цільовим аудиторіям. Якщо порівняти нашу цільову аудиторію, це мікропідприємці, але це не стільки мікропідприємці, а ті, хто хоче ними стати, це більше така найгарячіша аудиторія, так можна сказати, тому що ми вели тренінги з започаткування власної справи і взагалі просвітництва, що як розвивати регіон. І ми доводили до того, що економіка розвиває регіон, не дитячі площадки. Да, це все теж. Також всі там просвітницькі речі, як неформальна освіта, як там написати проєкт, як створити, всі соціальні речі розвивають громаду. А в цілому, якщо комплексно дивитися, то воно має бути рука об руку, соціальний, да, напрямок і економічний напрямок. Сьогодні я назвала гуманітарна і продовольча, це також, тому що гуманітарна, да, це нам допомагає чисто як соціалка, але продовольча – це вже підприємство. І навіть якщо ви зараз сухі борщі волонтерите, да, ніхто за це гроші не отримує, бо отримує там просто, не знаю, я чесно не знаю, да, в яких умовах працюють такі люди, але тим не менше, це скоріше за це волонтерська робота. То думка про те, як вийти в сталість, це означає, що має бути прибуток. Прибуток дозволяє планувати. Не стільки заробляти і жити на зароблені кошти, скільки планувати діяльність і вже з цими грошима щось робити. До прикладу, якщо ми ще 2 роки назад думали, що Це крафт буде там за класикою 25% віддавати на соціальну мету. Ми вже зрозуміли там перший, другий рік, що це не 25%, що ми реально вкладаємо ще більше. А якщо порахувати нашу роботу, то там, ну, і ще більше. Да? Просто нашу роботу ніхто не обраховує. Там ту саму, там, що на своїй машині туди-сюди поїздив, ніхто не обраховує ті кілометри і так далі. Тому реально там соціальні підприємці вкладають свій час, не беруть зарплатні перші роки собі не вкладають. Ну, якщо це такі низові ініціативи, а не просто там великий підприємець вирішив корпоративну соціальну відповідальність впровадити. І зазначається, що кошти йдуть на розвиток підприємництва.
І зараз ми ось за 2,5 роки нашої діяльності викреслили, і нам вже не стидно, мені вже не стидно казати, що у нас реально 50% йде на фонд, а інші 50% ми вкладаємо в розвиток Це Крафт. Тобто ні я, ні інші засновники, ми не беремо собі зарплатні з Це Крафту. Але в нас вже з'явилися дві наймані особи. Тобто оце та стадія розвитку, той щабель, котрий дозволяє казати, що це підприємництво, а не так просто ми що-то робимо. Ну там, в вихідні дні ми там трошки волонтеримо. Реально підприємство працює, можна навіть сказати, 2,5 наймані особи, тому що там, ну, тобто є люди, котрі постійно працюють. І вони за зарплатню офіційно. І це, якщо ви виведете свою ініціативу волонтерську або там гуманітарну на важіль того, що є хоча б одна людина, котра 8 годин на добу не волонтерить, а працює за гроші, це вже та сталість. А тут просто треба думати, що вона робить, які вона цілі закриває. Ну, це той самий проєктний менеджмент, просто за гроші. Які головніші потреби? До прикладу, якщо в нас, то нам потрібна була людина, котра постійно сидить і систематично заводить товари, опрацьовує дзвінки, реклама залишилася на мені, вона до сих пір хромає. Я вже думаю, так, і рекламу треба з себе прибирати, треба ще одну людину, котра буде там слідкувати за всіма рекламними кампаніями. Бо це чим більше ми тягнемо на себе відповідальності, тим більше хромають інші сфери нашої діяльності. То все-таки підприємства, бізнес – це коли структура працює систематично, відпрацьовані цикли, а це означає, що на кожному циклі хоча б одна відповідальна особа. Я не знаю, можливо, я трошки заумно говорю, ну, типу, але тим не менше, якщо хочеться волонтерську ініціативу сушіння овочів, фруктів, як сьогодні розмовляла з Удою, і вони джерки, ну, м'ясо в'ялять, ну, по суті, те саме. Якщо це хочеться вивести в діяльність підприємницьку, соціальне підприємництво, то це означає, що працювати постійно, тобто забрати себе з інших процесів, або віддати ці процеси іншим людям і займатися тим, чим ви займаєтеся, ну, що вас перетягує. В мене час перетягує тренерство, проектний менеджмент, тому що проекти ніхто не відміняв, соціальні, гуманітарні. А на такі речі, як маркетинг або обдзвон клієнтів, можна просто посадити людину.
Це такі перші рекомендації, як вийти на інший щабель.
Дякую, Вікторія, це дуже цінно. Щоб ти була спокійна, от я і очікувала, щоб ми отримали певні такі візійні речі, та, щоб ми ширше поглянули на те, що ми робимо, побачили, як можна інакше працювати далі і як з тим, що ми створили за цей час на волонтерських засадах, працюючи щодень з тим, то десь, можливо, іноді інтуїтивно рухаючись, або ж коли ми зустрічаємося онлайн, обмінюємося досвідом чи телефонуємо один одному і питаємо, а як зробити, чи вдосконалити інший процес, це реально допомагає. Чи є запитання до Вікторії, щоб ми тоді рухалися далі в нашій експертній розмові, бо вона якраз і стосується, як втілювати нам наші організації ініціатив. Та, вони дійсно неформальні, це такі добровільні об'єднання людей. Друзі, Вікторії буде приємно, якщо ви запитаєте голосом або напишете в чатик, щоб вона була вам корисною. Будь ласка, в кого є питання?
Так, маю питання. Маю питання. Скажіть, будь ласка, Віктор, скажіть, будь ласка, така допомога, вона надається тільки зареєстрованим підприємцям, чи це може бути ініціатива людей, яка планує зареєструватися з часом?
Будь ласка, Аня.
А ми маємо цікаве питання, тому що коли ми в перший рік створення були, то, знаєте, таке серце велике, а досвіду мало. Ми давали тоді гроші, і перші, і другі грантисти наші не мали зареєстрованого соціального підприємництва, ну, взагалі підприємництва. Одні мали громадську організацію, благодійний фонд, але підприємства не було, і там типу кооперативи хотіли зробити для людей з інвалідністю. І верстат, чисто гроші на верстат. А інші вона працювала, але, ну, типу, неофіційно. І була в договорі написано, що має зареєструватися, але і перші, і другі, ну, як вони кажуть, через війну. І не видали гроші. Я вам говорю просто правду. Наші перші грантисти першого року поки що не видали гроші. Це такий наш дуже суворий урок від долі, що юридичка має бути дуже, ну, тобто договори мають бути дуже суворі, і якщо, ну ось ви там, ми дали гроші, вони не зареєструвалися, вони припинили діяльність там через півроку, що нам робити? Чесно кажучи, я ще не маю відповіді на це питання. Я не банк, я не буду там колекторську групу наймати, да, якусь таку, ну, тобто хтось, щоб бігав за тими грантистами.
Це дуже великий ризик. Тому на другий рік, а другий рік це зараз, у нас call, ну, дедлайн подачі заявок травень, в травні вже була війна, тому ми не ризикували. Ми дали гроші тим, хто має досвід підприємницької діяльності, і одні з них втратили потужності через бойові дії, тобто там гроші, ну, на відбудову своїх потужностей, на обладнання, бо воно було побите металом. А інші, вони львів'яни, ну, з-під Львова, і вони дуже багато віддавали на ЗСУ, їм просто потрібно були там скляні банки. Тобто ми гроші даємо не тільки на основний капітал, типу обладнання, а навіть на оборотні, тобто баночки, етикетки, ну, все, що потрібно. Тому ми не ризикували і дали тим, хто має діяльність. Це гнучкість. По суті, фонд револьверний був створений для гнучкості і дати можливість розвиватися тим, кого не підтримують великі фонди. Ні ПРВОН, ні PCV, ну, всі великі фонди хочуть прям, ну, такі, знаєте, убезпечити себе від ризиків. Ми і ризикуємо самі, і, можливо, можемо піти на якісь ризики, тобто, який буде call в 23-му році, ми будемо дивитися і тих, і інших. І просто на відчуттях, так скажемо.